Якби Данте жив в наш час, він описав би не 9, а 10 кіл пекла. І десятим колом пекла була би наша львівська маршрутка. Щодня львів'яни страждають фізично і морально у жовтих консервних банках, а також у заторах. Єдиний вихід – придбати власне авто і їхати куди хочеш, як хочеш і коли хочеш. Але і тут халепа. У львівських заторах стоять всі. І нема на то ради. Чи все ж таки рішення є? Вітаю! Мене звати Ігор Васюник. Я автор закону про електронний квиток. І я знаю, як покласти край транспортному колапсу у Львові. Це відео варто подивитись як пасажирам громадського транспорту, так і власникам авто. Головна причина, чому у Львові немає якісного громадського транспорту – це корупція. Перше, немає обліку пасажирів і коштів. Сотні мільйонів необлікованої готівки осідають в кишенях чиновників і перевізників. За день пасажири оплачують в громадському транспорті міста Львова до 5 мільйонів гривень. За рік це 1,8 мільярда. Приблизно 40% цих коштів перебувають в тіні, і вони не йдуть на покращення якості громадського транспорту. Це пояснює, чому 8 років поспіль львів'ян годують обіцянками про електронний квиток. Їм просто невигідно працювати прозоро. Друге, доки у водіїв буде готівка, вони будуть їздити так, як їм хочеться, а не так, як потрібно людям. Вони не дотримуються маршрутів і графіків, викидають пенсіонерів і школярів з маршруток. Водії не зацікавлені надавати якісну послугу, а ганяються за готівкою. Третє. Компенсація за пільговиків. На цей рік в бюджеті заклали 265 мільйонів гривень. Але як порахували пільговиків, якщо в нас взагалі немає обліку пасажиропотоку? І тут корупція. Пільговики заслужили на безкоштовний проїзд, але не треба ними прикривати свою корупцію. Четверте. Жоден тариф, ні 5, ні 7, ні 8 і навіть 10 гривень не обґрунтований. Поки не буде електронного квитка, ні про яке підняття вартості проїзду ми не можемо навіть говорити. П'яте. Корупція при закупівлях. Перерахую лише декілька прикладів. Афера із закупівлею вживаних трамваїв в Львівелектротрансі. 500 тисяч євро спустили на непрацюючі інформаційні табло на зупинках. 150 білоруських автобусів в лізинг для АТП-1 купили на невигідних умовах. Хто отримав відкат від цієї угоди? Комунальні підприємства АТП-1 та Львівелектротранс щорічно дотуються на сотні мільйонів гривень. Таких прикладів можна навести безліч. Та найголовніше, що повинні знати львів'яни: в жодному розвиненому місті світу Якісний і комфортний громадський транспорт не залежить від вартості квитка. Пасажири не оплачують 100% вартості квитка. В європейських країнах громадський транспорт дотують з міського бюджету мінімум на 50%, а подекуди і на 90%. А компенсацію за роботу громадського транспорту вираховують не від кількості перевезених пасажирів, а від кілометражу маршруту. Прогресивні міста Європи та Америки дотують громадський транспорт з міського бюджету і не перекладають його вартість на плечі пасажирів. Більше того, вартість проїзду навіть знижують або взагалі скасовують оплату. І цьому є пояснення, суто прагматичне і економічно виважене. Але чомусь українцям про це не говорять. Одна із найбільших проблем сучасних міст – це велика кількість автомобілів і, відповідно, затори. Що ви бачите на цій карті Львова? Як водій чи пасажир, ви бачите, що місто ледве рухається в заторах. І вам треба мінімум 1,5 години, щоб доїхати додому. А що мав би побачити на цій карті мер Львова? Підкажу: величезні фінансові збитки. Це колосальна втрата сотні тисяч людиногодин. За рік економіка Львова в заторах втрачає майже 3 мільярди гривень. Це майже третину бюджету міста. Ефективні управлінці міст це добре розуміють, бо якщо в заторах стоїть майже вся працездатна частина населення міста, то й економіка не розвивається. Затори, в свою чергу, ведуть до забруднення повітря. У Львові 80-90% викидів повітря – це вихлопи автомобілів. Наслідки теж логічні: погіршення здоров'я, зниження працездатності населення та тривалості життя. Єдиним виходом для міст є зменшення кількості автомобілів. І альтернатива тут одна – якісний громадський комфортний транспорт. Зростає мобільність мешканців та їхня економічна активність. Ми також повинні поставити собі за мету розвантажити вулиці Львова. І тоді все місто зарухається швидко. Дивіться, автомобільна смуга за годину пропускає 600-1600 людей, а смуга для громадського транспорту від 10 до 25 тисяч людей за годину. Перевага громадського транспорту очевидна. Саме тому міста, що розвиваються, пріоритетом ставлять розвиток громадського транспорту. Вартість проїзду у ньому не піднімають або взагалі роблять його повністю або частково безкоштовним. Сьогодні понад 110 міст світу повністю скасували оплату в громадському транспорті. 60 міст в Європі, 40 міст в США, найбільше міст з безкоштовним громадським транспортом у Франції, Польщі, Естонії.
З березня 2020 року Люксембург повністю скасовує оплату за проїзд для мешканців. Цікавий приклад столиці Естонії Талліна, де громадський транспорт повністю зробили безкоштовним ще з 2013 року. Це дало їм можливість залучити в економіку міста вдвічі більше коштів, ніж вони отримували від продажу квитків. Як би дивно це не звучало. Естонський кейс став настільки успішним, що його поширили на всю країну, а також перейняли інші міста світу. Багато міст в світі зробили громадський транспорт частково безкоштовним. До прикладу, в години пік, як в Сінгапурі чи в китайському місті Ченду. Хтось скасовує оплату за проїзд лише в трамваях і тролейбусах. Інші міста скасовують оплату лише щоб зменшити забруднення повітря. Є різні варіанти. Мета одна – зменшити кількість автомобілів на вулицях міста. А отже, менше заторів, менше витрат на розбудову інфраструктури, краща екологія, менше стресів, більша працездатність, а отже, ріст економіки міста. Чи знали би про це все львів'яни, якби ми не підняли тему міжнародного досвіду безкоштовного громадського транспорту? Бо саме тема безкоштовного громадського транспорту – це лакмусовий папірець, чи розуміє влада його стратегічну роль в розвитку міста. Чи здатна влада зробити роботу громадського транспорту прозорою, а сам транспорт якісним, комфортним, щоб за його графіком можна було звіряти годинник? Чи реально для Львова мати безкоштовний громадський транспорт? Та реально. І це показує світова практика. Перше, ми маємо впровадити електронний квиток і зробити сферу громадського транспорту прозорою і оптимізувати видатки. Друге, важливо розробити фахову транспортну модель міста Львова. Пріоритет для громадського транспорту і пішоходів. Третє. Інвестувати в закупівлю сучасного громадського транспорту. Четверте. Надати пріоритет громадському транспорті у русі. Підвищити вартість і контроль за паркуванням. Переконаний, що вже на цьому етапі майже 90% львів'ян будуть задоволені якістю перевезень. А далі ми скасуємо оплату за проїзд для мешканців міста Львова, для тих, хто є платником податку в місті Львові, і для пільговиків. Наостанок відповім на запитання львів'ян, які мені ставлять останнім часом про безкоштовний громадський транспорт. Звідки взяти кошти на безкоштовний громадський транспорт?
Відповім: менше дерибаном займатися і ефективно розвивати економіку міста. Якщо ми хочемо мати комфортний, якісний громадський транспорт, ми повинні інвестувати в його розвиток. Львів втрачає набагато більше від заторів і від неякісного громадського транспорту. Ще часто кажуть, переважно чиновники, куди Львову до Талліна? У мене зустрічне питання. А ви що, збираєтесь хутір розвивати? Чи європейське місто Львів? Ще одне поширене помилкове твердження. Безкоштовний транспорт роблять в тих містах, де є зайві кошти. Но мені, чесно кажучи, смішно. Ще немає в світі такого міста, де були би зайві кошти. Безкоштовний транспорт роблять в тих містах, щоб не втрачати гроші. Безкоштовний транспорт роблять не для малозабезпечених. Безкоштовний транспорт роблять для всіх мешканців міста, хто працює в цьому місті і платить податки. Пишуть, краще за ті гроші зробити дороги, ремонти та таке інше. Друзі, а звідки беруться кошти в міському бюджеті? Та це ви їх платите. 60% – це податок на доходи фізичних осіб. Тому тільки якісний, швидкий і комфортний громадський транспорт дасть можливість вчасно встигати на роботу, ефективно працювати, а від цього буде розвиватись економіка міста.